Спекотна погода сприяє ремонту доріг у Луцькій громаді. В першу чергу увага приділяється тим шляхам, що мають зношене покриття, де майстри постійно проводять роботи з ліквідації аварійної ямковості. За словами Луцького міського голови Ігоря Поліщука, на тепер такими роботами охоплено понад 30 об'єктів. Їх протяжність різна – від кількасот метрів до 1,5 кілометра і більше. Якщо дощів буде обмаль, ремонт усіх запланованих шляхів майстри завершать до середини жовтня. Нині триває активна фаза дорожніх робіт у селах Зміїнець, Княгининок, Кульчин та у Луцьку.
На жаль, через складну ситуацію, через повномасштабну війну не можемо розгорнути ремонтні роботи так, як нам цього хотілося б, але намагаємося ремонтувати найбільш аварійні ділянки, там, де є найбільше звернень громадян, там, де є найбільше звернень підприємств. От зараз ми на вулиці Карбишева. Величезна кількість установ, організацій різноманітних, університет знаходиться. Тут дорога була взагалі не проїзна, вже автомобілі просто не могли сюди проїхати, тому відремонтували дану ділянку. Також працюємо і в приватному секторі, і в місті, в різних мікрорайонах нашого міста, там, де цього найбільше потребує ситуація. І працюємо також в селах, які приєдналися до нашої громади, для того, щоб всі жителі нашої громади, незалежно від того, де вони проживають, могли відчути покращення ситуації з житлово-комунальним господарством, покращення з точки зору якості доріг. Ну, гарантія є на всі наші об'єкти. Нарікань поки що немає на даному етапі. А вже коли буде фінальна стадія, тому що зараз роботи в процесі, коли буде фінальна стадія, тоді побачимо.